Поради для дорослих, як краще похвалити дитину. І дітям, і дорослим важливі похвала та підтримка. Але від звичайного молодець може розвинутися залежність, або з часом дитина сприйматиме цю похвалу як нещиру. Існує декілька правил, які допоможуть підтримати та заохотити дитину. Спочатку опишіть, що ви бачите. Я бачу чисту підлогу, рівно застелене ліжко. Опишіть, що ви відчуваєте. Так приємно заходити до твоєї кімнати. Потім узагальніть все підсумковою фразою. Ти склав на місця всі свої речі, ось це і є порядок. Є фрази, якими можна замінити слово «молодець». Гарна робота! Це круто! Ти постарався і в тебе все вийшло. Я знала, що в тебе все вийде. Ти впорався, хоча це було непросто. Фокусуйте увагу дитини на тому, що саме їй вдалося, чого вона досягла. Уникайте в похвалі, але. Ти здорово все зробив, але мов би швидше. Не оцінюйте та не порівнюйте з іншими дітьми. Оцінюйте лише її вчинки. Пам'ятайте, підтримка стає внутрішньою силою дитини. Якісна похвала не викликає залежності та бажання робити щось заради похвали. Дитина вчиться отримувати задоволення від того, що вона робить, докладаючи свої зусилля.